Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Давно не було відео. На то є причини. Трішки прихворіли. Ну як трішки, крепко. Якийсь дивний вірус був. Поклав всіх в сім'ї. От. Тижня півтора-два. Потім півтора тижня були дощі у нас. От, в переривах між дощами трохи працювали. Як бачите, огород посадили, навіть вже підзаріс бур'яном. Тут дружина вже прошує, картопелька. От, зараз розповім швиденько по господарству. От, і будемо відновлювати наші серії відео. Почнемо традиційно з кроликів. От. Так, наша фінка, зараз вона відпочиває, забрав у неї кроленят. Так, це наша круть. Вона в нас прохолостила, якщо пам'ятаєте. Я її налякав, що вона відправиться на веселку. І дав їй останню спробу, і вона привела там штук 7, 8, 9, точно не пам'ятаю, записано. От. Ну, по кожному, скажімо так, з об'єктів господарства буде відео. Тут от у нас є бунка, і в неї є, я вам зараз покажу, вона привела, це первістка, вона привела небагато, 6 штук, здається, чи 5, але в неї є цікавий отакий от кролик. Я не знаю, що це. От гляньте, який сірий. От на фоні неї, да? І от на фоні оцього кролика, бачите? <laughs> Такий цікавий. Дуже цікавий. До речі, тут був кролик, який зламав, здається, це вперше, зламав обидві передні лапки і, на жаль, ми його втратили. Це також наша стріла, первістка. Якщо пам'ятаєте, це дві кролиці, які я привозив в новий оцей маточник, також привела, здається, 10, але один загинув, ще маленьким. О. Тут це ті, що я відсадив їх від фінки. Треба їх буде розсадити. А ну, тікайте. Треба буде їх розсадити. Тут 8 чи 9 штук. От такі от барбоси. От, тут звільнилося, тому тут у мене були самці, які відправились на веселку, тому там з тих 9 розділю хлопець-дівчинка і сюди засадимо, напевно, хлопців. От. Це ті ж. Тут у нас дві самочки. Це невеликий Від, ну, скажімо так, вивод від стріли. І тут три хлопця. Так, це наші основні хлопці. У них все чудово. Так, це наш новий проєкт. Качатник. Хотів його зробити трішки, ну, точніше, планував меншим, але щось воно дуже таке велике вийшло. Ну, скажімо так, <laughs> вільне місце буде не зайве. Тут хочу зробити, зараз коротко. Про це також буде окреме відео. Частину собі якось так трішки виділити і тут зробити таке, як якась коморка буде. От, а тут буде сам качатник. Тут буде вхід, там вхід. І з тої сторони будуть також одні двері, щоб виходили качки в вигул. Ну, в принципі, як і той загончик, тут також зроблено шифер. Шифер, до речі, це з дерев'яних кліток з бройлерів. Тобто продовжуємо використовувати наявний матеріал. Отак. Тут стропила 4,5 метри і якраз ось буде такий, ну, по типу навіса трохи. Тут зробив калітку, бо у нас тут гноярка, і вдруг, щоб вивозити, можна було спокійно. Залишив тут більше метра і там більше метра, щоб возик проїжджав. Так, тут поки що нема нікого. У мене була перша спроба з індиками. Он, як бачите, я кинув сюди від тої он коробки, кинув сюди дріт. Тут от все так прибрано, лампа, там таймер. Ну і отак це виглядає. В общем, завів сюди живлення. Зробив ніпельні поїлки всередину, бо тут були спочатку індики. Ми взяли 4. Ну, знову ж повторюсь, про це буде окреме відео. От, бак перевісив сюди, на цю сторону, бо коли були качки, він був з тої сторони. От, і зробив, щоб було всередину, і нову спаяв ніпельну поїлку на вигул. Тут поставив кран. Всі брав четверо індиків, троє загинули. Я думаю, що я дуже рано їх випустив у вигул. Так, це наші курочки. До речі, як бачите, голуб живе. От, і залишилась одна індичка. Я потім поїхав, взяв ще. Зараз вам покажу їх.
Ось тут наші індики. Не знаю, вже купив їм іншу годівницю, але вигортають. Ось з оцих от стандартних, з яких їдять спокійно бройлери і не вигортають, то індики вигортають просто жах. З цієї менше, ніж з тієї, але вон є. Не знаю, може туди якийсь буртик зробити. Ну, ще подумаю. Он, до речі, поставив це колишній, який був на кролям бак. От, зробив, ну, отак, з чого було, примітивненько, і їм ніпельне поїння. І от бачите, на фоні ось це оця, яка залишилась, а ці менші, яких я придбав пізніше. От, бройлерів. Що по бройлерам? Зараз, о, лампочка згоріла. Бройлерів немає. Думаю, також зніму про це окреме відео. На каналі є, там де <laughs> день сурка. І з 47 чи 46 ми втратили 20, ну, 26 або 27. Тобто ми забили 20 бройлерів. От, тут також треба робити генеральне прибирання нашим курочкам. От, і плануємо в цьому році взяти нових. Вентиляція справилась чудово, але не подобається отакий от димер. Треба щось таке більш, я не знаю, чи воно є, більш розумніше. Ну, як говорять в народі, щось таке на платі. От. Ну, в принципі, я ж говорю, все. Якби працюємо, але дещо пішло не за планом через хворобу і через довгі дощі. До речі, у мене вон є такі вікна. Я їх підготовлював в свій час на один проєкт, який, ну, на жаль, не реалізовано. От, і вирішив їх сюди використати, щоб зекономити дошку, якою буде обшиватися стіни отого, ну, будемо називати його сарайчик або качатник. От, тому що у нас, до речі, доска подорожчала, тому вони будуть не зайвими. Бачите, вони були підготовлені, реставровані. Я на деяких скло замінив, були усилені кутниками, пофарбовані. Ну, тобто були підготовлені для проєкту одного і були у нас там під навісом. Ну, отак. Швиденько пробігся, показав вам.
Будемо знімати відео, окремо зніму по <clears throat> бройлерах, також буде будівництво відображено, скажімо так, в відео. От, зараз це основне. Не встигаю, тому що вже у нас яке сьогодні, я вже і не пам'ятаю, 12 травня. От, і ну, там ще є робота. Оце єдине, що зараз великий, скажімо так, всі сили на той качатник. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Буду знімати відео. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!